Мир вам, дорога церква, <clears throat> мир всім, хто зараз мене слухає. Одне з перших моїх свідчень було про те, що ми не залишилися сиротами. Я все своє життя була сиротою при живому батькові. Коли я йшла в перший клас, моя мама з батьком розвелися, і мій батько ніколи ніякої участі в вихованні мому не приймав. Я була сиротою. Це було дуже образливо. Ну, це було як тавро таке неприємне. Коли я прийшла на християнські зустрічі, я почула, що я не сирота. І я це прийняла. І будучи вже такою дорослою жінкою, <laughs> я позбулася духа сирітства. Почала я читати тоді Євангелію і багато чого не розуміла. Коли ми церквою поїхали на відпочинок у Шацьк, там всіх нас розділили на групки і дали нам назви. Одна була церква римлян, коринтян, галатам, ефесян. Думаю, Господи, звідки стільки церков, якщо завжди говориться, що одна тільки церква Божа. Це для мене було таке нерозуміння. Я розуміла, що мені треба, напевно, навчатися. Коли я давала запитання, то мені ніхто теж не могли пояснити толком. А може, я і не розуміла тоді ще. Ісус не прийшов, щоб йому служили. Він прийшов послужити нам, і він навчав 3,5 роки своїх учнів. І я все це зрозуміла, що мені потрібно навчання. З цього, що я почала навчатися, почала пізнавати Бога живого. Тепер я знаю, що все це одна церква, римляни, коринтяни, солуняни. Це тільки помісні церкви, і котрі з них чомусь відступили від істини, в чомусь. А апостол Павло вчив їх і чітко роз'ясняє, кому хто що робить не так. Це тепер я вже знаю. І я тепер знаю, що Бог сильніший від наших проблем. А звідки беруться наші проблеми? Я почала роздумувати. Вони ж беруться і беруться. Явно, що це не від Бога. Це від невірства і відступлення від істини. У кожного християнина, в кого не запитаєшся, ти віриш? Ну, звичайно, а що ти віриш? Я вірю в Отця, в Сина і в Духа Святого. А я кажу, а ти грішний? Ну так, всі грішні і вірять. Ну, і я почала роздумувати, в що я вірю. Я відкрила Євангеліє і почала Що я вірю? Я вірю, що Отець – це любов. Він Сина свого єдинородженого послав на смерть заради мене. Я в це вірю. Я вірю, що я спасенна. Від Івана, 11 розділ, 25-26. «Я воскресіння і життя, сказав Ісус. Хто вірить у мене, хоч і вмре, буде жити. І кожен, хто живе і вірить у мене, не помре ніколи». І я вірю. Я вірю, що моє ім'я записано на небесах і запечатано Духом Святим. А хто не записано в книгу життя вічного, той піде у смерть вічну, там, де плач і скрегіт зубів. Від Івана 5, 24 вірш. «По правді, по правді кажу вам, хто слухає слова мого і вірує в того, хто послав мене, життя вічне той має, і на суд не приходить, але перейшов від смерті в життя». І я в це вірю. Це дуже приємно. Я хочу вірити в те, що дуже добре і приємне. І це кожному хочеться в таке вірити. І так, мій Бог – це любов. Він животворящий. Я вірю, що Христос – це муж, а церква Його – це жона. І ми одне тіло і один дух. І заховані ми в ім'я Отця, ім'я якому сущий. Я вірю, що Ісус омив ноги своїм учням і миє мої ноги, щоб я мала частку з ним. Алілуя! Перебуваючи в церкві як один новий чоловік, де голова церкви Ісус Христос, ми звершуємо своє спасіння, і я це звершую. Це храм Божий, фундамент, який Христос, істина. Слава Божа буде явлена тільки у храмі, і вона буде видима. Я вірю, що я свята і що я викуплена святою кров'ю Ісуса Христа. І нічого спільного я не маю з релігією, ні з якою, ні з православною, ні з католицькою, ні з протестантською. Я радію, що я у церкві Христовій. Завжди хотіла мати велику сім'ю, а тепер я її маю. І це церква. Церква – це велика сім'я, в якій є і отець, і Новий Єрусалим мати, і багато братів і сестер. Приємно проводити час як у навчанні, в молитвах, так і на відпочинку з церквою. Я вірю, що Бог за нас, і перемога святкується у світлі, а досягається вона у темряві. І я, як посланець, іду в темряві і свідчу, щоб Царство Боже наблизилось до вас. І зараз хочу вам намалювати в вашій уяві таку картинку. Всі ви хоч раз бачили фільми З терористами, коли до людини примотують скотчем вибухівку, тоді включається таймер і йде відлік часу. Жах охоплює ту людину. Так само і релігія обмотує людей гріхами, хворобами, немочами, бідністю. І відлік пішов. Невідомо, коли, скільки кому написано, і тоді що? Смерть. Але вихід є. І це Ісус Христос. Він знає, як зупинити той таймер і почати новий відлік. Він знає, де відрізати який дротик і включити життя. Покайтесь один раз перед Богом, прийміть Його праведність і віруйте в Євангелію. Амінь.
Амінь.